На Вінниччині ТЦК мобілізувало 19-річного хворого хлопця. Ви що там, подуріли просто взагалі? Користуються ТЦК колізією, яка є в законі, оцьому дебільному, який вони прийняли. І в цьому дебільному законі є дебільна колізія, що здорового хлопця, звичайно, до 25 років, як і обіцяли всі, да, призвати не можна. А от хворого, обмежено придатного, тому що в нього є тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, можна. І далі ця дурня відбувається. Подав законопроект, щоб це виправити. Пройшло вже багато тижнів. Коли його можна прийняти? Генштаб і Міноборони проти. Чому? Ну бо люди для них ресурс. А тепер конкретна історія. Руслан та Вадим Ящук, Вінниччина. Хлопці по 19 років, брати-близнюки. В одного проблеми з серцем, тож він обмежено придатний, другий здоровий. Затримали обох, здорового відпустили. Хворого Вадима Ящука мобілізували і вже відправили на полігон.